Оці малюнки – це лише початок. Ви повинні пропагувати здоровий спосіб життя в своєму середовищі. Нічого так активно не діє на ваших однолітків, як навчання рівний рівному, коли ви є прикладом, коли ви самі говорите про те, що я не палю, тому що і мотивуєте це, розказуєте приклади на власному досвіді, на досвіді своїх друзів, своїх однолітків. Тому ми, як працівники поліції, як наші партнери, ми дуже сподіваємося, що такими маленькими кроками ми будемо підніматися вверх, а не опускатися вниз. Вся надія на вас і все в ваших руках. Ми вам щиро дякуємо за такі чудові малюнки.
Тут зображена шахова дошка, де є органи, які відповідають за наш <laughs> життєвий стан, і зображений вейп і інші прилади для куріння і паління. І це як шахова партія, тобто збивають найважливіші фігури. Я переконана, що куріння вбиває людей, тому закликаю всіх не курити і не палити.
У своїй роботі я поєднав малюнки з відео. На відео я розповідаю про паління та чому це шкідливо. Я закликаю всіх людей, щоб вони не палили та не вживали наркотики і алкоголь.